Ви бачите, що на сьогоднішній день, е, та якби десь активніше трошки попрацювали працівники ЖЕКів і е, вуличний змет, е, ну, навіть не справляються служби комунальне підприємство наше вивозити. Ми десь побачивши це і наперед, хоча ми це десь прогнозували, але ну, десь не врахували такого організаційного моменту, зразу ж на другий день ми це зараз узгодили, виправляємо. І е, ту, ту техніку, яку ми там зараз закупили малу для ЖЕКів, ми зараз залучаємо і до цієї роботи. От, е, більше того, я хочу сказати, що двадцять дев'ятого березня ми проводимо торги з придбання ще одної важливої автомобіля для нашого міста – це пилососа. Десь приблизно кошторисна вартість буде біля півтора мільйона гривень. Вона може трошки і більше буде, але, власне, ті кошти, які виділили депутати міської ради, от, сьогодні ведеться якраз пошук того, щоб знайти найефективнішу з відповідною ціною, щоб знову ж, знаєте, ми хочемо це зробити прозоро і публічно, щоб придбавши навіть техніку там, де була, придбали техніку, наприклад, ці для ЖЕКів малі механізми, от, десь кому хтось знайшовся з оцінкою, що там не за ту ціну купили, не за того, не по тій ціні. Ні, повірте, що все це робиться відкрито, і голова дуже приділяє таку, ну, скрупульозну увагу до цих питань, щоб, не дай Бог, десь там е, придбали не те, що потрібно, або, е, як то кажуть, ще, не дай Бог, за ціною більше, ніж те, що є. От. Тому до цього приділяється увага, але цей механізм, цей автомобіль, він буде придбаний для нашого міста, для того, щоб оперативніше і в повному обсязі місто прибиралося. Це такого теж організаційного характеру.